Пішли з моєю матусею сьогодні в А Т Б, та як назло потрапили під дощ. Я додому повернулася як свинюка, брудна, і вже зрозуміла, що ховатись даремно. Прийняла свою долю відважно, все одно нікуди від матусі не заховатись, від неї навіть батько мій ніде не може заховатися. Оговталась під душем у ванній кімнаті. Звідси вихід один. Сушитись феном, чистити зуби і все в цьому напрямку. Єдине, що мені подобається в цій ситуації і трохи заспокоює мої нерви, так це масажер, котрий моя мама наливає шампунь. А взагалі купатись я не дуже люблю, воно зовсім це моє. Що поробиш, якщо я овен за знаком зодіаку, а вогонь та вода – це несумісні речі. Отримала купу spa процедур, зауважте, нічого не замовляючи. Дівчата, та не треба заздрити. Ну та й що, що безкоштовно. Не мені вас вчити робити оченята, як у кота зі Шрека. Дивись, і вам ваш самець щось підкине. Погоджуйтесь на будь-які пропозиції з б'юті-сфери, так як зараз все дорого. Та не крутіть носом. Жіночки, бажаю успіхів у цьому мистецтві. До нових зустрічей!